Так, ну це будиночок, в якому ми колись будемо жити. Тут трошки утрамбувалось в одній кімнаті. І тут перегородки лежали на отаких от брусах. Це я його перевернув. З тої сторони був. Отакі там заруби такі зверху, ну, там стояли стоїчки, бачите? Зарубки такі. Тобто сюди входила стоєчка тоненьким конечком. От такі от стойки сюди. Ось вони. Такі стойки, я їх ось положив. Ось я їх положив, оці стойки. От такі були, бачите, заруби. Ось вони. Так вони входили. І от що сталося з цією, з цією доскою. Не доскою, а тут лежала колода така, хороша, здорова колода, мощна. І вона струхла. Вона струхла. Тобто залишати такого не можна. І я замітив, струхло воно більше там, де на цеглі воно. Або ось тут груба була, біля груби. Взагалі струхла. Ну, там таке саме буде. Тобто придеться всі перегородки розбирати і знімати ці ось, і знімати ці колодки. Бо діла не буде. Жінка оббиває он потолок на маску, штукатурку. А, для того, щоб зняти потім, бо тут в потолку, якби потолок іде балки. І от тут димоход був. І знизу балок підшита доска. І зверху балок підшита доска, а між ними отут просто повітря, там нічого нема. Тому ми вирішили все-таки ці нижні досочки убрати, заложити туди утеплювач мінвату. І потім уже всі чи досками підіб'ємо назад, чи якось підіб'ємо, закріпимо цю мінвату, пароізоляцію і натяжний потолок. От. Отакі такі цікаві плани. Такі, бачите, вигляд. вигляд. А я зразу розібрав стіночку. От. А воно не виходить. Не виходить. Трамбовка. А воно не виходить, бо воно, бачите, такі от заруби. О, а тут, а тут я перевернув, але тут був ласточкин хвіст. О, тут воно, ну, видно воно трішки. Да. Там ласточкин хвіст було зроблено. Тобто зроблено було грамотно, але все-таки час бере своє. Ну і схоже, що не було ніякої на цеглі гідроізоляції. Просто цегла, да. Просто цегла, гідроізоляції немає. Відповідно, цегла то вона більше тягне на себе вологи і тоді дерево трухне. Надіюсь, щось було чути.